Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій ранішній молитві! Чергова диверсія з боку наших ворогів, чергова їхня спроба нас залякати, зламати. Але я скажу так, марно старається, тому що ми вже навчилися жити і ми виживемо в будь-якому випадку. А вони в своїй злості, хай собі там вдома скригочуть зубами. Наш обов'язок молитва, наш обов'язок духовна боротьба за визволення нас самих, ну і їхні просвітлення. Тож, запрошую до нашої ранкової молитви, без світла в темноті, але молитви з Богом. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Дякую. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Пророка Ісаї. До старості вашої я буду той самий, до сивини я буду вас носити. Я вже робив так. Я носив вас і носитиму далі. Я вас урятую. Черговий раз, знаєте, дивуєшся Богові і одночас захоплюєшся тому, як Господь Бог вміє підтримати, вміє сказати людині необхідні слова, особливо в той момент якоїсь кризи. Ми вже з вами відвикли знаєте, від цих. Обстрілів. Ті, хто ближче туди до лінії розмежування, вони переживаються постійно. А ми тут вже той самий Харків скільки часу вже не було обстрілів, Та, напевне, добре два 2 тижні. І в мережах, е, знаєте, писали там 14 днів без дефіциту електроенергії, 20, все, у людей якесь піднесення, у людей якась радість. І тут раз черговий, і ми бачимо, що черговий терористичний акт з їхнього боку, чергове бажання знищити життя, виливається в тому, що пів України сидять в темряві. Ну, може, не пів України, я так трошки перебільшив, але в багатьох містах і ми сидимо без світла. Та вони за, о, забувають одну річ. Що від моменту цієї війни люди стали ближче до Бога. Люди усвідомили рі, одну річ, що, попри допомогу оцих наших західних партнерів, попри нашу особисту звитягу, важливо є ще бути з Богом. Важливо є ще Бога кликати в своє життя, щоби Він підтримував і тримав нас. Щоби. В цій темряві жити світлом Бога в нашому серці. І коли є світло в моєму серці, то це світло з'являється і всюди. Зрештою, завдяки певним обставинам, завдяки тому ж таки карітосу, який допоміг нашій парафії, Карітосу Харків, тим е, людям доброї волі, які пожертвували е, свої кошти на допомогу Україні. Ми отримали певні технічні засоби, що можемо зараз мати інтернет, незважаючи, що немає світла. Що в Харкові ті ж такі компанії, які роздають інтернет, вони можуть давати його, незважаючи, що немає світла. Але все це є, я впевнений, тільки завдяки чому? Божому світлові в нашому серці. І оцей сьогоднішній сніг якраз нам черговий раз це є підтвердженням того. Без Бога нічого неможливо. Просто ще раз повторюся, По старості, до старості, вашої я буду той самий. Тобто, якщо ми прийняли Бога в моменті хрещення, тобто Дух Святий на нас ходить, перебуває з нами, то Бог з нами буде завжди. Він буде нас тримати. Він завжди нас тримав. Просто, можливо, раніше ми цього не хотіли помічати, а зараз дуже помічаємо. Як Господь Бог нас рятує в тих чи інших обставинах? От зупиніться собі сьогодні на якийсь час. Прогорніть своє життя. Загадайте в свої моменти свого життя, коли, здавалося б, все. Катастрофа, нема виходу, нема нічого. І тут ні з того, ні з цього в тебе щось з'являється. З'являється цей вихід, з'являється допомога. З'являється людина, яка приходить просто так і каже, я тобі готовий допомогти. Але це те, що каже сьогоднішній господ... Господь в сьогоднішньому стиху, до севини я буду носити. Я вже так робив. Я вас носив. Просто згадаємо це світло. І якщо знову приходить темрява, не тільки зовнішня, але темрява в серці. Бо я думаю, що багато хто знов пережив цей момент паніки. Багато хто пережив цей момент, знаєте, все, катастрофа, що робити. Знаєте, десь це було, це знову, цей страх, це паніка ця, це, це нормально. Але якщо ми є з Богом, то в один момент, коли ми трошки попанікуємо, покричимо, побігаємо по хаті, все катастрофа. А тоді, коли зупинимося, приходить Господь в тиші і каже, ти забув чи забула, як це було? Я ж тебе врятував. Я це зроблю знову. І тоді людина, яка є з Богом, каже, стоп, все нормально, йдемо далі. Господь є в моєму житті і, відповідно, є тоді в моєму житті світ. І тоді людина вже не панікує, тоді вже людина знає, як рухати, що робити. Тоді вже чуємо наступні слова. І носитиму далі я вас урятую. Тобто, допоки ми будемо запалювати Боже світло в нашому серці, то Бог буде завжди перед нами. Знаєте, це От, свічка. От ми приходимо до храму, запалюємо свічки в храмі. Чи ми собі усвідомлюємо, для чого ми це робимо? Але насправді, оцей момент запалення свічки в храмі має глибокий сенс, символізм. Це зараз у нас є світло електроенергія. Ну, в даний момент немає, але, в принципі, є. А раніше ж не було цього світла. І коли ти приходив на богослуження, для того, щоби. В храмі було світло. Що робили люди? Запалювали свічку. Тобто вони брали свічку, запалювали і тим самим пробуджували в собі цю надію. Оце світло Бога, яке приходить в темряву, як ми читаємо в Євангелії від Івана. Бог був світлом, що прийшов в темряву до людини, щоб людину просвітлити. І от ми, перепрошую, запалюючи свічку в храмі. Особливо в такий час, коли темно, то це є символ того, що я запалюю Боже світло в моєму серці. Тому наступного разу, коли будете йти до храму чи вдома запалювати свічку, пам'ятаємо, що я тим самим, самому собі, в першу чергу самому собі кажу, що Бог є світло, яке є в моєму серці. І допоки це світло горить в моєму серці. До того часу я живий. Тож пам'ятаємо, Бог завжди є з нами, а ми маємо запалити цю свічку як символ того світла, яке долає темряву і не дає нікому впасти. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ліп наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у покусу, але визволи нас від лукава. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішня. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішня. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішня. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішм. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас гріш, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і час, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови захоронення захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Усі у нашу Україну. І всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну захисти її, Господи. Благослови і здорові всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки зона бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, особливо сьогоднішнього теракту. Дай їм сили, Господи, і даруй їм безпеку в часі їхньої роботи. Захисти, Господи, людей, служби ДСНС, пожежників, прикордонники, поліції, поверни живими, невшкодженими усіх наших військовополонених, а наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Приведи до покаяння, просвітли їхнє серце, розум і душу, щоб вони визнали всі свої злочини, розкали в своїх гріхах і склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи не з ким не могли воювати. Просимо тебе, Господи. Благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо цей сьогоднішній день, бо ти святий і завжди, нині, повсякчас на віки вічні. Амінь. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 6, 9 годині, незважаючи ні на які обставини, є світло, немає світла, ми стаємо на спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!